Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Сьогодні чотирнадцяте квітня і ми починаємо оглядати, які ж новинки вплинули на наш крипторинок, які будуть впливати в майбутньому. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео наперед, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Під це відео я залишаю реферальні посилання на біржі, реєструйся і торгуй з задоволенням, а ми пігнали дивитись на новинки. Почнемо з такої найнегативнішої новини, яка взагалі сталася минулого тижня, ну, можна сказати, вчора, та звалився ОМ дуже сильно. Давайте розберемо. Увечері тринадцятого квітня ОМ криптопроекту MANTRA звалився більш ніж на дев'яносто відсотків. За кілька годин монета подешевіла з шести кома тринадцять доларів до нуль тридцять сім центів. Ну, тридцять сім центів. На тлі обвалу ОМ ринкова капіталізація MANTRA впала з п'ять і дев'ять мільярда до чотириста шістдесят три мільйона доларів. Ліквідація криптовалюти за дванадцять годин перевершили сімдесят один мільйон доларів. Зниження курсу криптовалюти спровокувало масовий відтік коштів з проекту і запустило панічні продажі. Каскадний ефект призвів до спрацювання стоп-лосів і ліквідацій позицій із плечем, що посилило обвал. На тлі кризи, що розгортається, офіційний телеграм-канал проекту заблокували. Таке рішення команди проекту посилило невдоволення і спекуляції в спільноті. Якщо ОМ не відновиться, це стане одним із найбільших обвалів історії крипторинку після краху Terra Luna у дві тисячі двадцять другому році. Тисячі постраждалих інвесторів вимагають від команди MANTRA пояснень. Що ж говорить команда MANTRA? Співзасновник MANTRA Джон Патрік Маллін запевняє інвесторів у тому, що падіння ОМ не було наслідком будь-якого скаму з боку розробників. За його словами, вся команда проекту залишається на місцях і продовжує роботу. Токени розробників залишаються на кастодіальному зберіганні. І вони стверджують, що падіння криптовалюти стало наслідком безрозсудних ліквідацій. чотирнадцятого квітня в блозі проекту з'явився лист, у якому команда проекту переклала всю відповідальність за те, що трапилось, на централізовані біржі. Тобто це сталося на двох, ну, воно сталося на багатьох біржах, але основні гаманці, які продавали, це були на біржі O K X і на біржі Bybit, щоб ви собі розуміли. Інвестори вважають, що причиною падіння ОМ став великий переказ токенів з гаманця, ймовірно пов'язаного з командою MANTRA. Ончейн дані показують, що на O K X надійшло три і дев'ять мільйонів ОМ. Переведення великої партії монет на біржі викликало побоювання про можливий розпродаж. Команду MANTRA запідозрили в проведенні нерозкритих О Т С угод, під час яких вони могли продавати токени зі знижкою. Аналітики Lookonchain зі свого боку звернули увагу на те, що з сьомого квітня щонайменше сімнадцять гаманців вивели на біржі сорок три і шість мільйонів токенів, вартість яких на той момент сягала двісті двадцять сім мільйонів. Йдеться про чотири з половиною відсотка від обороту, від оборотної пропозиції монет. Згідно з мітками Arkham, дві з цих адрес пов'язані З Laser Digital, цифровим підрозділом швейцарського інвестиційного банку Номура. Організація є одним із стратегічних інвесторів MANTRA. Дії Номура можна розцінити як підготовку банку до обвалу ОМ. Тобто те, що в валюту вкладаються інвестори, потужні інвестори, це не означає, що валютка застрахована від скаму. Це те, що нам треба з цієї історії винести. Інвестори почали погрожувати команді проекту судовими розглядами. Генеральний директор біржі O K X Стар Сюй говорить, що всі дані про розблокування та депозити ончейн є загальнодоступними. Всі дані про заставу та ліквідацію всіх великих бірж можуть бути досліджені. O K X підготує всі звіти. Чан Пен вийшов з заявою. Прокоментував: як і всі інші, я задаюсь питанням, що сталося з цим ОМ? Я не знав про проект до краху. Він, бідний, навіть не догадався, що в нього є такий проект, який попав в двадцятку найкапіталізованіших криптовалют буквально за якихось декілька місяців. Ну, буває, ну що зробиш. Чан Пен заявив, що Binance приділяє належну увагу, що з жовтня минулого року вона провадила різні заходи контролю ризиків, включаючи зниження рівня кредитного плеча щодо токена ОМ. Чан Пен заявив, що ні секс, ні декс не повинні організовувати процес лістингу, доступу до всіх токенів повинен бути дозволений, а процес інвестування повинен вирішуватися користувачами. Тобто користувачі самі вирішують, що має ліститися на біржах, а що ні. Тут ніби з одного боку потребують перевірки дуже ретельної, з другого боку, ну, сама основа децентралізації залежить від користувачів. Біржа не має вказувати. Якщо користувачі хочуть, значить токен ліститься. Наостанок Чан Пен додав, що інвестори повинні зосередитися на таких фундаментальних показниках, як зростання кількості користувачів, дохід і прибутковість при інвестуванні в альткоїни, а не гнатися за ажіотажем або чутками. Так що, ну, до речі, та, Чан Пен, він такий більш консервативний, і навіть ото з тим, його розкручували з тим його мемкоїном, та, з його собакою, все рівно він казав, що то він може в то побавитися, але насправді беріться за фундаментальні монети, та, за, дивіться за тим, як спільнота росте, як все, і ну, якщо вона сильно різко росте, а це, до речі, до всіх мемкоїнів відноситься так само, ну, до більшості з них, це так само викликає насто-, засторогу, ну, насторогу. Не інвестуйте в що попало. Якщо ви бачите, що щось таке, ну, такі дуже сильні хвилі, значить хтось, можливо, це розганяє спеціально і хоче нажитися на звичайних середньостатистичних інвесторах, та, які стараються щось собі та й заробити на тому ринку. Особливо зараз, коли ринок так сильно, ну, стагнує, можна так сказати, ринок альткоїнів. Шукають щось таке одненьке, та, в що можна вложитися, знайти свій золотий грааль. От вони знайшли той ОМ, розганяли його, розганяли, і гоп, і він тріснув, як та мильна бульбашка. Ну просто жах, просто жах. Я впевнена, що це спланована акція, що це ніяка не випадковість, що це хтось на тому нажився і не один, якась компашка. Ну, буде якесь розслідування, і ми це все дізнаємося. Поки що невідомо.
Пишіть мені в коментарях, що ви про це все думаєте. В Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат. А також для новачків у мене є навчальна програма, де в двадцяти відеоуроках я виклала всі свої знання з криптотрейдингу і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерсах. А ще я проводжу консультації, щоб направити твою торгівлю в правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ти знайдеш докладну інформацію по кожній з послуг. Поки ти вагаєшся, ми заробляємо. Цього року Metaplanet активізувала свою стратегію придбання біткоїнів, придбавши за останні шість тижнів більше біткоїнів, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Дані Bitcoin Treasuries показують, що фірма під керівництвом Саймона Геровича придбала дві тисячі двісті дев'яносто біткоїнів у восьми транзакціях в період з третього березня по чотирнадцяте квітня. Ця агресивна сесія покупок в середньому становить близько п'ятдесят один біткоін на день. Для порівняння швидких темпів накопичення у дві тисячі двадцять четвертому році Metaplanet купила тисячу сімсот шістдесят два біткоїна, витративши на це приблизно сто тридцять шість мільйонів доларів. Мета Metaplanet – накопичити десять тисяч біткоїнів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а більш довгострокова мета – двадцять одна тисяча біткоїнів до дві тисячі двадцять шостого року. Наразі Metaplanet володіє чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять біткоїнів, що становить приблизно триста вісімдесят шість і три мільйона доларів. В принципі, це не є так на тлі всього володіння біткоїном, не є так багато, але взагалі, ну, дуже розганяється ця новина. Ну, тобто це свідчить про те, що є такі е, інвестори, які готові купувати навіть на такому ринку, як є зараз. Готові купувати, тобто вірять в довготривалу перспективу біткоїна. Вони, якщо вкладаються зараз на таких, в таких цінах, тобто вони розраховують, ну, я так думаю, не менше років чотири-п'ять потримати, а я думаю, і набагато більше. Тобто набагато більше розраховують зараз ті, які купують біткоін. Ну, і ми побачимо такі каскадні рішення ще не одне, не від однієї такої компанії. Сьогодні стейблкоїни – це вже не криптовалютна ніша, а рівень інфраструктури, на якому базується наступне покоління глобальних платежів. За останній рік капіталізація ринку стейблкоїнів подвоїлася, злетівши з менш ніж сто п'ятдесят мільярдів доларів до рекордних двісті тридцять два мільярда доларів. Це за останній рік тільки. А обсяги транзакцій потроїлися і тепер займають, затьмарюють навіть розгалужену мережу Visa. Tether, ю ес ді ти, ю ес ді Coin, ю ес ді сі і пі ю ес ді від PayPal продовжують домінувати в потоках транзакцій. Але десятки нових стейблкоїнів продовжують виходити на ринок, кожен з яких орієнтований на певні регіони, сегменти користувачів або потреби підприємств. У поєднанні з вибуховим зростанням ці події підтверджують еволюцію стейблкоїнів. Це вже не криптовалюта, а фундаментальна платіжна інфраструктура, Зараз стейблкоїни працюють на перетині регулювання фінансових технологій та реального використання. Ми знаємо, просувається зараз в Америці дуже сильно цей закон про стейбли. Вже от-от-от-от ще трішечки, і він все ж таки затвердиться, набуде своєї чинності. Міністр фінансів Скотт Бессент публічно підтримав розвиток стейблкоїнів як стратегічний пріоритет. Він розглядає стейблкоїни як спосіб поширити домінування долара С Ш А на цифрову економіку. За допомогою стейблкоїнів С Ш А можуть зберегти глобальний фінансовий вплив, не вимагаючи повної перебудови існуючої грошової системи. Тобто вони так вирішили, якщо ви щось не можете побороти, вам потрібно це очолити. Це стара єврейська поговірка, але вона працює в Америці шикарно. Вони вирішили ринок стейблкоїнів очолити, придумати закон регулювання. Тим більше, що це все рівняється до долара. Це експансія долара на світову економіку. Ми прекрасно розуміємо, що якщо не буде цього долара, придумають замість долара якусь іншу валюту і до неї будуть рівнятися. Або взагалі придумають кожну валюту, кожна держава може придумати свою валюту та свій стейбл і до неї рівнятися. А такого не потрібно Америці. Нам потрібно один стейбл, на який буде рівнятися все. Є долар, на який рівняється вся економіка світового, світова, і є стейбл, ну, до долара прирівняний, на який буде рівнятися повністю вся платіжна система в майбутньому світова. Так що дивимося, чекаємо, спостерігаємо, як розгортаються події з цим законопроектом і взагалі з тим, що відбувається. Ясно, що за стейблами майбутнє, то однозначно, це, це і так зрозуміло. Скандальчик один виник з Чанпеном Джао. Колишній генеральний директор Binance Чанпен Джао погодився допомогти прокурорам у побудові справи проти Джастіна Сана, засновника Трон, повідомили дванадцятого квітня газета The Wall Street Journal. Перед публікацією репортажу Чанпен написав у мережі X, що йому стало відомо, що Wall Street Journal пише чергову безпідставну замовну статтю. Він зазначив, що отримав цю інформацію з багатьох джерел. Після публікації звіту Чанпен Джао ще більше дискредитував його на X, заявивши: Wall Street Journal тут дійсно старається. Вони, здається, забули, хто потрапив до в'язниці, а хто ні. Чанпен стверджує, що його тюремне ув'язнення є доказом того, що він не погоджувався доносити на Сана, оскільки люди, які стають свідками уряду, не потрапляють до в'язниці, вони перебувають під захистом. Наведене вище твердження Чанпена не зовсім точне. Це правда, що надання свідчень або доказів проти іншої особи може призвести до переваг в угоді про визнання вини, таких як скорочення терміну ув'язнення або зняття імунітету. Однак особи все одно можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, якщо прокурори отримують докази їхніх злочинів самостійно. Ну, тобто, <laughs> він каже, що чотири місяці я відсидів, штраф заплатив, від Binance мене усунули, що ви ще хочете? Це доказує те, що я не, ні в якому разі там не замішаний і я не допомагав та, будувати справу проти Джастіна Сана.
А насправді це не так. Ну, дуже мало, ну що це є чотири місяці? Ви ж подивіться, які строки е, зараз світять тим людям, які дійсно в криптоіндустрії замішані з, ну, з махінаціями фінансовими. Та? Там і, і п'ятнадцять, і двадцять, і пожиттєве чуть ли їм не дають, що тільки не це. Так що тут чотири місяці, хай Чан Пен не вимахується. Я чув, е, Чан Пен ще говорить, я чув, що хтось заплатив співробітникам Wall Street Journal, щоб вони мене оббрехали. Ну, коротше, відмазується. А насправді там невідомо, що там було, скандальчик такий випливає. Сенатор С Ш А Том Тілліс, Республіканська партія Північної Кароліни, і Джон Хіккенлупер, Демократична партія Колумбії, повторно внесли на розгляд парламенту законопроект, покликаний запобігти змішуванню коштів клієнтів з інституційними або власним капіталом зберігачів цифрових активів. Законопроект, який отримав назву «Закон про підтвердження резервів інших фондів» ПРУФ, також передбачає щомісячні перевірки резервів зберігачів третьою стороною, що ґрунтується на стандартах, які вже неофіційно використовуються в секторі цифрових активів. Пам'ятаємо, що тоді, коли еф ті екс лопнув, вони цей законопроект вносили на розгляд, і там дуже так спірне питання виникало, хто ж буде оцею третьою стороною, хто ж буде перевіряти, та? Біржі відразу почали протестувати, вони не хочуть надавати, ну, повних даних своїх користувачів, тобто порушувати конфіденційність, та? Щоб вони були в загальному доступі, щоб хтось ще й міг користуватися тою інформацією. Ну, відповідно, цей закон відкинули, внесли на доопрацювання, і от зараз вони знову подають, значить, доопрацювали. Згідно з витягом із відновленого законодавства, крах еф ті екс був спричинений двома операційними недоліками: змішуванням клієнтських активів з корпоративними коштами та перенаправленням депозитів клієнтів до Alameda Research, пов'язаної з нею компанії. Така практика призвела до критичного дефіциту резервів, який залишив користувачів без засобів захисту, коли платформа вийшла з ладу, що призвело до збитків на суму понад вісім мільярдів доларів С Ш А. Закон ПРУФ пропонує дві основні вимоги до бірж цифрових активів та зберігачів. По-перше, він встановлює регуляторні стандарти, які прямо забороняють змішування клієнтських та інституційних коштів. Ну, це зрозуміло. Для того він і створений. По-друге, він зобов'язує ці платформи щомісяця проходити перевірку підтвердження резервів, Proof of Reserve, яка проводиться нейтральною третьою стороною, бажано сертифікованою аудиторською фірмою. Тобто, так поняла, ще не вирішили, якою саме, що хто, хто то буде саме. Згідно з положенням законопроекту, результати кожної такої перевірки передаватимуться до Міністерства фінансів С Ш А, яке відповідатиме за публічне оприлюднення результатів. Суб'єкти, які не дотримуються вимог, будуть піддаватися цивільно-правовим санкціям в рамках багаторівневої системи примусового виконання, а повторні порушення призведуть до більш жорстких наслідків.
Законопроект визначає ПОР як криптографічний метод, який дозволяє біржам і зберігачам перевіряти забезпечення активів для депозитів користувачів. Такі методи, як дерева Меркела або докази з нульовим рівнем знань, дозволяють цим організаціям демонструвати наявність резервів, не розкриваючи конфіденційну інформацію. Процес покликаний підтримувати прозорість, поважаючи при цьому конфіденційність і безпеку платформи та її користувачів. Ну, подивимося, чи за цієї адміністрації це буде, тому що я впевнена, що там йде мова про розкриття даних, та сто відсотків все рівно будуть розкриті дані користувачів, і Міністерство фінансів буде бачити їх. І за цієї адміністрації, в якої там, ну, дуже багато, та, скажімо так, пов'язано з криптою, і з біржами, і з всім решту, чи вони захочуть таке приймати, чи вони знову його відкинуть до, на доопрацювання. Ну, але подивимося. Ну, в принципі, непоганий законопроект, принаймні захищає, вже не буде такого більше халатного відношення, як в еф ті екс. Взяли, змішали активи, вивели на ту Аламеду і все. І робіть, що хочете. Біржа луснула. Згідно зі щотижневим звітом CoinShares, відтік коштів з біткоін-продуктів склав сімсот п'ятдесят один мільйон доларів. Хоча приплив коштів у цей актив з початку року все ще становить п'ятсот сорок п'ять мільйонів доларів. Основні емітенти біткоін і ті еф, включаючи BlackRock, Grayscale та Fidelity, мали значні виходи з фондів протягом цього періоду. Короткі біткоін-продукти також зазнали відтоку чотири і шість мільйона доларів, що свідчить про те, що інвестори не просто переходять на ведмежі позиції, просто втратили інтерес, не шортять. Тим часом Ethereum показав другий за величиною відтік на рівні тридцять сім і шість мільйона доларів. Тоді як інші альткоїни, ну це для ефіра, ну, багато, тоді як інші альткоїни, такі як Solana, Aave, Sui, також зазнали зниження на п'ять і один мільйона доларів, сімсот вісімдесят тисяч і п'ятсот вісімдесят тисяч відповідно. Однак не всі активи слідували цій тенденції. ікс ар пі продовжував залучати свіжий капітал, припливи якого минулого тижня склали три з половиною мільйона доларів, що збільшило його приплив з початку року до ста сімдесяти шести мільйонів доларів, що робить його одним з найефективніших цифрових активів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цьогорічний приплив ікс ар пі може бути пов'язаний зі зростаючим оптимізмом щодо потенційних регуляторних реформ та спекуляціями навколо спотового і ті еф на ікс ар пі у США. Інші альткоїни, включаючи Ondo, Algorand, Avalanche, продемонстрували скромні притоки в розмірі близько двісті п'ятдесят тисяч доларів кожен, що свідчить про те, що інтерес нішевих інвесторів до окремих активів залишається незмінним, незважаючи на загальну слабкість ринку. Ну, на ті дрібні можемо не дуже звертати увагу. шість мільярдів ом поліняв. <laughs> Так що нас тих двісті п'ятдесят тисяч не цікавить. А от ікс ар пі варто зацікавитись. Варто зацікавитись, тому що та, проект революційний, і якщо вони зараз е, Закриють цю справу СЕК, це, це дуже класний дасть поштовх. Ну, якщо не для всьої, там вже будемо говорити для всіх повністю альткоїнів, так для ікс ар пі так точно. Мають полетіти, повинні. І ще поговоримо про економічний календар цього тижня, що нас таке саме основне чекає. В середу буде дуже багато новин, значить, базовий індекс роздрібних продажів, обсяг роздрібних продажів, запаси сирої нафти і, саме що цікаве, увага, виступ голови еф ер ес Пауела. Це буде вечором. Тобто цілий день в середу можна не торгувати. Ну, хіба що ви любите американські гірки, тоді торгуйте. Далі в четвер, сімнадцятого квітня, кількість первинних заявок на отримання допомоги по безробіттю так само досить впливає. Індекс виробничої активності Філадельфії, не знаю, наскільки впливає. Ну і в п'ятницю, вісімнадцятого квітня, Страсна п'ятниця. Коротше, буде глухий день відразу. Ну, повинен бути, судячи з того, як згадую, як торгують на Пасху. Все, вони святкові дні, вони вже починають з п'ятниці, вони вже не торгують, вони вже все. Стараються, там вже далі все. То, що на торгують, а і, до речі, перед п'ятницею оці дні, от я так зрозуміла, в середу вони будуть розкачувати, в четвер будуть вже закривати свої позиції. Для них вже четвер це буде кінець тижня. Ну, по ідеї, так би мав бути. Подивимося, як буде цього року. А, просто я вам говорю з, з того, що було минулі роки, тому майте собі на увазі. Ще хочу нагадати за підписочку, за лайк, дзвіночок, за реєстрацію на біржі під цим відео, реферальні посилання. Всіх вас дуже люблю. Па-па!